Як врятувати життя і не розгубитися в екстремальних ситуаціях, навчають школярів в нещодавно відкритому тренінговому центрі при Інституті післядипломної освіти та довузівської підготовки. Ідея озброїти учнів старших класів саме такими медичними знаннями не випадково. Ще живий у пам'яті трагічний випадок, коли під час втоплення юнака на кар'єрі ніхто з присутніх не спромігся зробити штучне дихання.
Основна ціль, щоб всі дітки зуміли допомогти собі, допомогти друзям, в першу чергу батькам, діткам і бабкам своїм чи людям, які сіють добро, так, для них, виховують їх. Однозначно вони повинні вміти оказати цю допомогу первинну. І ми започаткували на нашій базі формування такого тренінгу з п'ятнадцятою школою.
Під час короткої лекції перед початком практичних занять підлітки дізнались про послідовність дій під час реанімації дитини чи дорослого, а також відпрацювали навички на спеціальних манекенах.
Ну, сьогодні дуже багато ну, корисного матеріалу по наданню першої допомоги я ну, дізналась. Це ну, як робити масаж серця, ну, штучне дихання. Ну, найтяжкішим здавалося робити масаж серця, адже там потрібно ну, точно все ну, визначити і правильно робити. Ну, і, ну, можна зламати ребра або ще пошкодити якісь внутрішні органи, якщо неправильно робити це. Ну, це дуже є важливим, адже ну, якщо ну, поблизу нікого немає, то тільки, наприклад, я можу зробити це, і я можу врятувати людину, дати їй, ну, за ті останні хвилини, які в неї є, можу їй врятувати життя, поки не приїде швидка допомога.
Саме допомога у перші п'ять-десять хвилин є вирішальною та життєво важливою. Штучне дихання та непрямий масаж серця – ці дві прості на перший погляд дії допоможуть у разі нещасного випадку врятувати життя.
Це дуже важливо для людини. Якщо комусь стане погано, ти вже зможеш приблизно надати першу допомогу людині. Наприклад, якщо хтось захлиснувся водою, ти вже зможеш надати дихання людині, масаж, зробити масаж серця, і вже хоч щось ти знаєш. А так, якщо от ми без цього би не змогли надати першу допомогу людині. Наприклад, я не знав, як правильно робити масаж серця, як ставити, щоб не зашкодити людині. Також, як робити правильно дихання людині, що потрібно закрити ніс, не знав. Також, що потрібно щелепу людини підняти, якби закинути назад.
Разом зі своїми учнями навчались і вчителі.
Справа в тому, що теоретично ми всі підковані, але дійсно на практиці спробувати, як це, то це досить таки важко. Досить важко. І я вважаю, що Надалі ми будемо співпрацювати. Така співпраця, вона дуже потрібна, тому що вона виховує культуру поведінки. І я вважаю, що кожен пересічний громадянин, він має знати, як потрібно надавати першу медичну допомогу.
Наміри щодо подальшого навчання та співпраці були закріплені підписанням відповідної угоди між школою номер п'ятнадцять та Інститутом післядипломної освіти та довузівської підготовки.